Очільник Ніжина Олександр Кодола в складі української делегації взяв участь у щорічному симпозіумі міст Франції, де велика увага була приділена відбудові України.
На запрошення французької організації «Університет міст майбутнього» я відвідав саміт міст Франції, який відбувся днями у Французькій Республіці в місті Шантії за участю міністрів, парламентарів, мерів, бізнесменів, архітекторів відомих Французької Республіки. Для нас це дуже знакова подія, оскільки Франція є одним з лідерів Євросоюзу, і саме регіон Іль-де-Франс, це столичний регіон, підписав партнерство з Чернігівщиною і здійснює шефство по нашому регіону в плані відбудови і відновлення після бойових дій. Тому е, я е, з великою відповідальністю взяв участь в цьому саміті.
Міський голова Ніжина спільно з головою Асоціації архітекторів Франції Мартіном Дюплантьє представили проєкт майбутнього реабілітаційного центру, який планують відкрити в Ніжині.
І Мартін заручився підтримкою місцевого бізнесу французького. Вони повністю готові його підтримати, створення цього центру. Лише ми чекаємо погодження обласної військової адміністрації, Міністерства охорони здоров'я і активно працюємо в цьому напрямку.
Місто Ніжин з минулого року розвиває партнерські стосунки з французьким містом Сен-Жермен-Анле, яке Олександр Кодола мав нагоду відвідати в рамках робочої поїздки.
Були зустріч з керівництвом міста, з мером. Нагадаю, це місто, з яким ми познайомилися під час саміту мерів Франції за участі Еммануеля Макрона в грудні минулого року, і з яким ми розвиваємо наші партнерські стосунки. Ми домовилися про співпрацю в галузі освіти, про е, комунікацію наших навчальних закладів, шкіл і про те, що в майбутньому наші ніжинські діти-школярі зможуть відвідати його місто е, задля обміну досвідом, відпочинку і навчання. Е, зокрема, один із гарних прикладів такої роботи – це приклад вже роботи з Латвійською Республікою, коли ми щорічно відправляємо діток наших військових, діток-волонтерів на відпочинок до Латвії, до наших міст-побратимів.
Восени делегація французького міста Сен-Жермен-Анле має на меті відвідати Ніжин з офіційним візитом.